Мережа приватного таксі Uber оголосила про плани припинити роботу в Угорщині. Про це повідомив директор компанії Золтан Фекете. Він пояснив, що причиною цього рішення став новий закон про правила автоперевезень. Він забороняє водіям перевозити пасажирів без відповідної ліцензії, а також дозволяє блокувати інтернет-платформу Uber.
This is a unique decision.
Це безпрецедентне рішення.
We've
Нас не заборонили, але зробили нашу присутність просто неможливою. На жаль, це призвело до рішення припинити тут нашу діяльність. 21 країна Європи користується нашими послугами, але в Угорщині це виявилося дуже складно. Сподіваємось, що умови колись зміняться, і якщо так, ми будемо першими, хто повернеться.
changes, and if it does, we'll definitely be the first back.
Керівництво компанії повідомило, що наразі з нею співробітничають близько 1200 водіїв. Воно також підкреслило, що Uber намагався домовитись з урядом, але безрезультатно. Ініціаторами боротьби з Uber були самі таксисти Угорщини.
Hogyne örülnék neki, hát
Я задоволений цим рішенням. Вони відбирали у мене гроші, тобто відбирали харчі від моєї дитини. Вони працювали некоректно, навіть нелегально, встановлюючи дуже низькі ціни. Отож, це зовсім не випадково, що їх закривають.
be őket.
Компанія Uber працює у понад 100 містах світу. Вона використовує програмне забезпечення, яке дозволяє направити до клієнта найближчого водія.
Mindenkitől elveszük a lehetőséget.
Таким чином, ми залишаємо суспільство без можливості розвиватися, втілювати інновації у правилах у роботі водіїв та пасажирів. І якщо через кілька років ми захочемо до цього повернутися, ситуація буде іншою. Все змінюється надто швидко.
Más helyzet lesz. Túl gyorsan változnak a dolgok.
Закон про нові правила автоперевезень було схвалено у червні після скарг водіїв, які були незадоволені низькими цінами конкурентів.
Mivel a budapesti Uber.
У Будапешті Uber викликають переважно іноземці, отож важливо також і те, як позначиться його відсутність на розвиток туризму.
Hajagos Andrea, Euronews, Budapest.